Способи заготівлі кормів. Такі грубі корми, як сіно і солома, посідають значне місце у кормовій базі сільськогосподарських тварин. Їх використовують переважно в зимовий період. Високий вміст клітковини у них надає раціонам певного об'єму, нормалізує роботу шлунка, кишок, сприяє кращому виділенню травних соків. В середньому поживність 1 кг сіна становить 0,4-0,5 кормової одиниці, 40-80 грам перетравного протеїну, 25-30% клітковини. Високоякісне сіно заготовляють із посівів бобових і злакових багаторічних і однорічних трав, із травосумішей і лучного різнотрав'я. Найцінніше сіно з люцерни посівної і жовтої, конюшини лучної, еспарцету, із злакових пирію безкореневищого і повзучого, тимофіївки лучної, овесу, райграсу. З однорічних трав можна виділити суданську траву, вику яру в сумішах із вівсом. Сіно отримують висушуванням трави до вологості 14-17%. При цьому висушування повинно бути проведено так, щоб сіно вийшло зеленого кольору, з гарним ароматом, без пилу і цвілі, з мінімальними втратами листя і суцвіть. Заготовляють сіно кількома способами. Висушування скошеної маси до вологості 15-17% у польових умовах у розсипному вигляді. Пресування сіна, активне вентилювання сіна. Технологічна схема заготівлі розсипного сіна передбачає скошування трав, плющення, ворошіння, згрібання у валки, копнування, навантаження копиць у транспортні засоби, перевезення та скиртування. Даний спосіб заготівлі має певні недоліки, тому що в процесі збирання втрачається близько 60% врожаю. При заготівлі пресованого сіна траву з валків підбирають і пресують в тюки або рулони, щільність яких не перевищує 140 кг на метр кубічний, і залишають в полі на 2-3 дні на досушування. Процес пров'ялювання трав у полі такий, як і при збиранні розсипного сіна. Проте вологість маси повинна бути дещо вищою, в межах 20-22%, аби уникнути втрат при збиранні. Технологія заготівлі розсипного і подрібненого сіна за допомогою активного вентилювання полягає в тому, що скошену траву висушують в полі у валках до вологості 40-45%, а потім масу підбирають підбирачами, підбирачами-подрібнювачами і транспортують до місця постійного зберігання сіна. Траву укладають на спеціально підготовлені повітророзподільники, через які нагнітається вентилятором атмосферне або підігріте повітря. Головною умовою отримання високоякісного сіна при досушуванні активним вентилюванням є швидке доведення його до вологості 17%.
Підбирати і укладати на досушку масу з вологості вище 45-50% не рекомендується, особливо в зонах з вологим кліматом. Це призводить до збільшення термінів досушування, перевитрат електроенергії і палива. Укладання в скирти на вентиляційне обладнання подрібненої і неподрібненої маси виконується за допомогою стогомета СНУ-05. Для досушування трави використовують повітророзподільники у формі трикутника. Обсяг скирти і довжини повітряного каналу під скиртою залежать від потужності вентилятора. Для скошування трав використовують вітчизняні ротаційні дискові косарки КРВ 2.15, КН 2.1, барабанні косарки КРБ 2.1, сегментно-пальцьові косарки КПО 2.1 та КПН 2.1, ширина захвату яких не перевищує 2,1 метра. Із закордонних фірм сегментно-пальцьові косарки фірми New Holland, Барам Тарім та косарки-плющилки КПВ-3, КПРН-3, КП-6. Для ворушіння і розпушування скошених трав, перевертання та згрібання у валки найчастіше використовують ротаційні ворушилки типу ГВК-6.0 та валкоутворюючі ГВВ-7.2, ГВВ-6.0, ГВР-6.0, ГВК-7.0 з робочими елементами у формі пружинних зубів, закріплених на штангах шириною захвату в діапазоні ворушилок від 2,2 метра до 17,2 метра, валкоутворювачів від 3 до 19 метрів. У ворошилках нараховується від 2 до 16 роторів. За їх кількістю валкоутворювачі бувають 1, 2, 3 та 4 роторні. Для заготівлі пресованого сіна застосовують поршневі прес-підбирачі високого тиску, рулонні преси та преси для формування великогабаритних тюків. Сінаж і силос є основними постачальниками каротину для великої рогатої худоби протягом усього року. Для заготівлі сінажу використовують багаторічні бобові трави, люцерна, конюшина, еспарцет і бобові злакові травосуміші, оскільки бобові культури силосуються погано. Дуже важливо збирати трави своєчасно, оскільки зі старінням рослин збільшується частка стебел у масі та подовжується тривалість її провялювання. Чим більше укосів за сезон, це 3-4, тим якіснішим буде сінаж. Розпочинати косити траву краще о 5-6 годині ранку, коли вміст каротину в рослинах найвищий, а втрати поживних речовин мінімальні. Багаторічні бобові трави бажано скошувати косаркою-плющилкою, що удвічі-тричі скорочує час провялювання у фазі бутонізації, оскільки тоді найбільший вміст сирого протеїну. Злакові трави краще збирати на початку колосіння. На відміну від силосу, збереження якого залежить від накопичення в ньому органічних кислот, що утворюються внаслідок бродіння цукру, консервування сінажної маси досягають за рахунок фізіологічної сухості внаслідок пров'ялювання до вологості 45-55% дії органічних кислот, вуглекислого газу та зберігання в анаеробних умовах.
Скошені багаторічні бобові трави у сонячну погоду підвялюють до необхідної вологості протягом 7-8 годин, прискорюючи цей процес ворушінням трави у покосах. Аби отримати високоякісний сінаж, визначають вологість пров'яленої трави перед підбиранням та подрібненням. На полі вона має бути в межах 60%. Найточнішим методом визначення вологості сінажної маси є лабораторний. У польових умовах застосовують вологоміри, а досвідчені фахівці визначають вологість шляхом скручування жмута прив'яленої маси. Забезпечити достатнє ущільнення сінажної маси можна за відповідного ступеня подрібнення сировини 3-5 см. Неодмінними умовами отримання якісного сінажу є швидке протягом 3-4 днів закладання траншеї за безперервного її ущільнення важкими колісними тракторами. Показником достатнього ущільнення є температура маси не вище плюс 37 градусів Цельсія. Однак, якщо зелену масу закладають товстими шарами, то самим ущільненням запобігти її нагрівання неможливо. Практикою доведено, що достатня кількість у масі вуглекислого газу СО2, який запобігає її нагріванню, зберігається тільки у разі щоденного закладання сировини шаром не менше 1 метра. Якщо технологія закладки сінажу повністю витримана, протягом 3-4 днів закладання створюються сприятливі умови для молочно-кислого бродіння і майже несприятливі умови для масляно-кислого і гнилісного. Доброякісність сінажу оцінюють не раніше, ніж через 30-40 днів після його закладання. Високоякісний сінаж має ароматний чи фруктовий запах, зелений чи солом'яно-жовтий колір, вологість не вище 55%. За недостатнього ущільнення та розтягування термінів закладання траншеї, підвищеній вологості, температура сінажної маси підвищується до 40-45 градусів за Цельсієм і починається маслянокисле бродіння, розвиваються плісняві гриби, має місце гниття сінажу. Такий корм стає непридатним для згодовування. Закривають траншею шаром 20-30 см свіжоскошеної трави, а потім поліетиленовою плівкою. Особливу увагу необхідно звернути на закріплення плівки уздовж всієї траншеї. Технологія заготівлі силосу складається з таких операцій: скошування силосних культур з одночасним подрібненням, доставки до силосховища, вивантаження маси, внесення консервантів у разі потреби, ретельного ущільнення, укриття від проникнення повітря та атмосферних опадів. Для приготування силосу використовують різні види рослин, серед яких найбільш широке розповсюдження отримала кукурудза, соняшник, сорго, суданська трава, озиме жито, злаково-бобові суміші, зелена маса природних і сіяних кормових угідь. На якість і поживну цінність силосу впливають строки збирання кормових культур. Кукурудзу скошують у фазі молочно-воскової та воскової стиглості, соняшник на початку цвітіння, конюшину та інші бобові культури у фазі бутонізації.
Для зменшення втрат поживних речовин при силосуванні застосовують різні консерванти – органічні та неорганічні кислоти, бактеріальні закваски, ферментні препарати. Збирання кукурудзи, соняшнику та інших високостеблових культур проводять кормозбиральними комбайнами КСК-100, Е280 та іншими, які забезпечують одночасне скошування, подрібнення і навантаження маси. Для скошування та подрібнення на силос тонкостебельних однорічних і багаторічних трав з висотою рослин до 1,5 метри використовують косарки, подрібнювачі, навантажувачі КІР 1,5, КУФ 1,8, КПІ 2,4 та інші. Для доставки скошеної маси до сховищ із меншими втратами краще використовувати самосвальні автомашини і самосвальні тракторні причепи із змінними гратами або металевою сіткою. Ретельне розрівнювання і трамбування силосної маси в траншеях виконується важкими колісними тракторами типу Т-150, К-700 або гусеничними ДТ-75, С-100 та інші. Після ретельного ущільнення силосної маси її укривають соломою та поліетиленовою плівкою від проникнення повітря та атмосферних опадів. Дозрівання силосу триває 40-45 днів. Для виїмки силосу з наземних траншей і завантаження його в транспортні засоби застосовують гідравлічні грейферні навантажувачі типу П-08, ПШ-04, ПГ-05Д, ЕПШ-10, змонтовані на тракторі МТЗ.